У Вільнюсі сьогодні стався інцидент, який паралізував роботу одного з ключових аеропортів Балтії та вплинув на польсько-литовське авіасполучення. Пасажирський літак польського національного перевізника LOT Polish Airlines, що виконував рейс LO771 із Варшави, після посадки зійшов із руліжної доріжки та зупинився на засніженому узбіччі. На кадрах видно засніжену смугу, техніку, що розчищає покриття, та літак LOT, який стоїть нерухомо за межами таксівея. Поривчастий вітер і заметіль, що фіксуються на відео, свідчать про складні погодні умови, в яких опинився рейс із Польщі. Аеропорт повідомив, що на борту перебували 63 пасажири та четверо членів екіпажу, і всі вони успішно покинули літак через мобільні трапи. Представники LOT підтвердили, евакуація відбулася у штатному режимі, без паніки і без жодного постраждалого. Польська авіакомпанія одразу взяла ситуацію під контроль, координувала дії з литовськими службами та забезпечувала інформування своїх пасажирів. На відео також видно численні автомобілі служб безпеки, снігоприбиральну техніку та персонал, який намагається стабілізувати ситуацію на злітно-посадковій смузі. У той час у терміналі сотні людей очікують на інформацію про свої рейси. Табло вильотів показує численні затримки та скасування. Багато з них стосуються напрямків через Варшаву і інших польських хабів, через які мали пересадку частина пасажирів. Польський перевізник уже порадив пасажирам, які мали відлітати з Вільнюса сьогодні, заздалегідь уточнювати статус своїх рейсів, оскільки інцидент вплинув на всю розкладну сітку дня. Частина польських туристів, які прямували додому або мали пересадки у Варшаві, вимушені чекати годинами в аеропорту. На відео видно черги людей, які сидять на підлозі, та пасажирів, що фотографують ситуацію на злітній смузі. Адміністрація аеропорту оголосила, що злітно-посадкова смуга залишатиметься закритою до 19-ї години за місцевим часом. Це створило суттєві труднощі для польських авіаперевезень, адже LOT є одним із ключових операторів у регіоні, а рейси між Польщею та Литвою виконуються щодня. За словами представників LOT, компанія тримає зв'язок із пасажирами та докладає зусиль, щоб забезпечити їхнє подальше транспортування як до Варшави, так і до інших міст призначення. Хоча причини інциденту поки що офіційно не оприлюднені, погані погодні умови та ожеледиця на руліжних доріжках могли відіграти ключову роль. Розслідування вже розпочато, у ньому беруть участь литовські фахівці та польська авіакомпанія. На щастя, інцидент обійшовся без травм, і польський лайнер LOT наразі не становить небезпеки. Але на кілька годин він фактично зупинив роботу всього аеропорту Вільнюса і став причиною значних незручностей для пасажирів, особливо тих, хто подорожував до чи з Польщі.